Наступна серія ефірів – це максимум практичної інформації для бухгалтерів та кадровиків. Хочете впевнено увійти в друге півріччя, уникнути помилок і штрафів, а також тримати документообіг під контролем? Тоді ці ефіри саме для вас. двадцять п'ятого червня під прицілом будівельна сфера. Поговоримо про ризики з П Д В, субпідряд, аванси, облік матеріалів і типові запити від податкової. Окремо зарплата і трудові відносини в умовах воєнного стану. Реальні ситуації, актуальні відповіді, практичні кейси. двадцять шостого червня в центрі уваги відпускні та індексація в липні, Є С В для працівників з інвалідністю, нові вимоги до підтвердження пільг і квоти на працевлаштування. двадцять сьомого червня проведемо літній аудит від оформлення відпусток до перевірки розрахункових операцій. Що вже бачить податкова через програмні Р Р О, які чеки викликають питання і як працює контроль без перевірок. Також розберемось, як штучний інтелект може допомогти бухгалтерам в питанні звірки документів і не тільки. тридцятого червня дізнаєтесь про нову декларацію з прибутку, контрольні показники Д П С та строки позовної давності, а також усе про блокування податкових накладних і роботу з ризиковими операціями. І ще, як правильно організувати відрядження по Україні і за кордон для заброньованих працівників. Не пропустіть жоден ефір, реєструйтесь і долучайтесь абсолютно безкоштовно, щоб бути сильнішими за податкові виклики.